Доброго дня, друзі. Прикумарили вже, там є такі коментатори. У вас дуже дорого і довго коштує заміна ГРМ 3 літра дізельок. Перше, підкапотка вся вимита, все було в болоті. Ось ось зараз все чистеньке, гарненьке. Це перше. Друге. Так, по мотору. Можна зробити дешево, зняти кришку, клапанки, кинуть ГРМ, скласти, віддати. Ми так не робимо. Ми веземо форсунки на перевірку, турбіну на перевірку. Потім впускний колектор, дросільку, все вимивається. Потім в розрізі теплообмінник, всі прокладки, заміна, помпа, заміна, сальник передній, задній, заміна, болти форсунок нові, заміна, шайби форсунок нові. Ну, все, що треба, все ставиш нове, закриваєш питання, віддаєш спокійно машину. І то бувають моменти, що щось десь якийсь там, ну, людський фактор, або якась запчастушка попалась бракова. Буває, що сальник потече. Ну, є такі моменти, я не про це. Потім поддон, перепаковка. Тут зняли поддон, були шматки заспокоювача. Ось воно побилося і попадало було в поддоні і в маслоприйомнику. Це б закінчилось не дуже цікавою історією. Тут турбіну завезли на перевірку, все по ній добре, по форсункам у нас також все добре. Тобі ж тут нічого не робилось, все-таки ставимо на свої місця. Отак от робиш, і воно їздить. Якщо там хочете дешево, їдьте, вам знімуть кришку, поміняють цепки і ото, як поняли, в добрий путь.